Забудь про нудні осінні образи. Я покажу фішки, які вже носять стильні жінки у світі моди. І фінальна фішка буде найсміливішою. А поки що тисни лайк і підписку. Тут щодня стильні ідеї для твого гардеробу. Перше яскраве взуття. Взуття восени більше не грає другорядну роль. Яскраві кеди, мюлі чи човники можуть стати головним акцентом в образі. Твій лук одразу оживає, навіть якщо на тобі класичний тренд чи стриманий костюм. Друге комір вгору. Застібни сорочку чи жакет так, щоб комір стояв вгору. Це дрібниця, але та вона додає характеру і робить образ більш структурованим. Третє незвичні гудзики. Неочевидні гудзики. Заміни стандартні гудзики на об'ємні, перелинні або контрастні. І навіть стара сорочка стане новою. Маленька інвестиція великий ефект. Четверте, сорочка як додатковий шар. Сорочка восени не лише база, її можна вдягнути під светер, накинути під жакет чи навіть носити поверх сукні. Це простий спосіб зробити образ багатошаровим і стильним. А найцікавіше, я приберегла для другої частини. Там будуть ще. Ще цікавіші ідеї, які ти точно захочеш спробувати цієї осені. Яка з цих фішок тобі найбільше зайшла? Напиши в коментарях: збережи цей рілс, щоб мати під рукою ідеї для стилю, бо восени легко виглядати тепло, але не кожна зважується виглядати стильно.